Шановні наші колеги, так, мої колеги, сімейні лікарі, неврологи, психіатри, хочу вам представити тему своєї доповіді, що ховають маски ВСД, діагностика та лікування. І ми розберемо з вами, що таке ВСД. Тому що, на жаль, до сих пір ще є дійсно встановлення цього діагнозу вегетосудинна дистонія лікарями загальної практики, навіть там іншими лікарями, не хочу говорити, але, на жаль, це є. Так, тому що ми повинні розуміти, що діагнозу вегетосудинна дистонія вже немає. Вона була тільки при Радянському Союзі, але, на жаль, зараз також інколи є. Так от, вегетосудинна дистонія, так ще називають її дисфункція вегетативної нервової системи, нейроциркуляторна дистонія. Ми знаємо, що неврологи ставлять діагноз ВСД, а кардіологи ставлять діагноз нейроциркуляторна дистонія. Тобто, коли є серцебиття і коли є слабкість, головокружіння, по серцю все окей, кардіограма нормальна, тільки є тахікардія, головокружіння, значить є НЦД, да? І там є ще інші типи. Це не діагноз, це синдром, який використовують при комплексі різноманітних скарг та симптомів пацієнта. Це великий радянський міф, який народився за відсутністю доступу до бази джерел доказової медицини. І під цією маскою ВСД дуже багато ховається різних хвороб. В першу чергу, найчастіше пацієнти скаржаться на відчуття тривоги, неспокій, мають проблеми зі сном, відчуття нестачі повітря, є ком в горлі, тремтять руки, скаржаться на прискорене серцебиття, коливання тиску, біль в області серця, неприємні відчуття ділянці серця, мають дискомфорт в животі, закреп, пронос, метеоризм, печію, можуть мати запаморочення, підвищену температуру 37,0. Так, при цьому обстеження показує, що запального процесу в організмі немає. Також дуже часто на фоні так званого діагнозу ВСД ставлять ще такі поняття, як симпатоадреналовий криз. Але це ми повинні вже знати, що це просто звичайні панічні атаки. Тобто неконтрольоване виділення в кров гормону адреналіну з відповідною реакцією симпатичної нервової системи. І виникає страх смерті, тривога, серцебиття, підвищення артеріального тиску, пітливість, головокружіння, нестача повітря. Далі. Які обстеження має здійснити лікар, сімейний лікар, в першу чергу, так, щоб виявити чи підтвердити такий діагноз людини, да, в першу чергу.
Тобто, коли лікар думає, що там ВСД, там нема ВСД, да? Нема цього діагнозу, є якась інша хвороба. І цю хворобу ми повинні виявити. Так? Яким чином можемо виявити цю хворобу? Повинні ми обстежувати. В першу чергу це аналізи сечі, крові, загальний аналіз крові, а загальний аналіз сечі – це біохімічний аналіз крові, робиться кардіограма, може бути робитись холтер, УЗД серця. За потреби перевіряється УЗД органів черевної порожнини, щитоподібної залози, так, тому що дуже часто пацієнти так званим ВСД скаржаться на ком в горлі. Так? А ми знаємо, що ком в горлі – це відсотків 80 це тривожний розлад, але може бути і ендокринологія, і може бути також гастроентерологія, тобто може бути рефлюкс. Так? Також робиться рентгенографія грудної клітини, в деяких випадках МРТ головного мозку і, звичайно, це консультація кардіолога, гастроентеролога, ендокринолога і невролога, вузьких спеціалістів. Коли ми не знаходимо ніяких проблем в внутрішніх органах, в цьому випадку ми повинні думати, що це може бути прояв так званого ВСД, це може бути прояв тривожних або депресивних розладів. І в всьому світі існують такі тести, можете на них перейти, собі зафіксувати і можна тестувати пацієнтів. Тобто 90%, коли ми ставимо діагноз ВСД, деякі лікарі там криються, частіше всього, це тривожні та депресивні розлади. Тому є тестування на тривожні розлади, так, тест Бека на тривогу є, так, є ХАЦ, госпітальна тривога, депресія тривоги, шкала депресії тривоги, так. І також є тест Бека, відомий всім на депресивні розлади, і PHQ-9, так. Ну, це в першу чергу такі, які найчастіше ми використовуємо. Так от, невротичні розлади, це в першу чергу це може бути генералізований тривожний розлад, ГТР, який найчастіше виникає в людей на фоні стресів, після стресів, так, ГТР. Панічний розлад – це панічні атаки, плюс уникання, плюс страх повторення цих нападів. Також проявляється він серцебиттям, тривогою, слабкістю, головокружінням, порушення сну, тобто також це маска ВСД, агорафобія, страх вийти з дому, страх піти в магазин, також виникає головокружіння, слабкість і так далі, серцебиття. Змішаний тривожний депресивний розлад, неврастенія, головний біль, слабкість і дратівливість в першу чергу. Так? Далі може проявлятися Також таким чином соматоформні розлади, соматизований розлад, недиференційований соматоформний розлад, іпохондричний розлад, соматоформна вегетативна дисфункція. Це найбільш таке, знаєте, воно F45.3, це найбільше похоже на цей діагноз ВСД. Я, знаєте, ще хотів доповнити, що дуже багато людей, які мали в дитинстві до 18 років діагноз ВСД на карточці, вони зараз приходять з цією карточкою амбулаторною, так? І у них ми вже ставимо діагноз тривожний розлад. Тобто він був у них вже з 15 років, люди тривожні, мали розлади нервової системи, але в дорослому, в сучасному світі вже їм ставлять діагноз тривожні розлади. Така тенденція цікава, так? І стійкий соматоформний больовий розлад, коли це є хронічні болі в тілі, також і може бути головокружіння, слабкість і так далі, теж часто ставлять неіснуючий діагноз ВСД. І, звичайно, також може бути інколи це прояв стрес-асоційованих розладів, це гострий стресовий розлад на якусь травматичну подію до місяця часу, так, може бути посттравматичний стресовий розлад і може бути розлад адаптації, колись переїзд, там, розлучення, смерть родичів, приїзд в іншу країну, тобто влаштування на роботу. Ну, тобто для когось може виникати посттравматичний стресовий розлад після такого стресу, а у когось може виникати розлад адаптації. Це залежить вже від нервової системи людини. Дивіться, якщо ви даєте пацієнту, даєте ці тестування онлайн, або ви даєте їх на папері бумаги, так, і вони проходять, і ви бачите, що це тестування на тривожні депресивні розлади середні або високі показники, так, тому що легкі може бути, в принципі, вони не потребують там такого лікування лікаря-психіатра, або вами також лікування їхніх, там більше психотерапія. Але якщо середній рівень і високий рівень, то в цьому випадку дійсно ви повинні думати за призначення препаратів лікарем-психіатром, або, повторюсь, якщо у вас є відповідна підготовка по mhGAP, так, самостійно встановити діагноз за ICPC-2 і призначити медикаментозне лікування. Ми всі вже добре знаємо, що є новий пакет НСЗУ, який дозволяє лікарям, сімейні лікарі повинні вже призначати лікування і лікувати людей з депресією, з тривогою. Так? Так от, лікарі первинної медичної допомоги не проводять психіатричний огляд і не встановлюють діагноз по 10-му переогляду. Так? Але, тому що у нас є закон про психіатричну допомогу, там де тільки лікар-психіатр має виключне право встановити діагноз депресії, тривоги, тривожних розладів та інших психічних розладів. Але ви ставите діагноз по класифікації ICPC 2, тобто це діагноз, який Не клінічний діагноз, а синдромальний діагноз. І він затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я. І ви можете ставити свій діагноз основний, який ви там лікуєте, гіпертонічну хворобу там і так далі, і додаєте синдромальний діагноз відносно тривожного і депресивного розладу. Так? І в цьому випадку, знову ж повторююся, ви можете призначити і лікування. Так, от є така класифікація ICPC-2, ви її краще знаєте, ніж я. Так от, по цим кодам ви можете встановити діагноз гостра реакція на стрес, депресія, порушення сну, почуття тривоги, напруги. Тобто не ВСД, а це діагноз. І починаєте його лікувати. Які ліки не призначають? Да? При так званому діагнозі ВСД, при масках ВСД, тобто при тривожних соматоформних розладів, не потрібно призначати фуфломіцини та трави, що не діють при цих розладах. Тобто, якщо людина до вас прийшла з скаргами на головокружіння, на головний біль, на слабкість, дратівливість, порушення сну, тривогу, то не потрібно просто їй сказати, що поприймайте валер'яну, там це у вас діагноз ВСД, ідіть спокійно. Зараз всім погано, всі в тривозі, тому терпіть, нічого страшного тут немає. Тобто в цьому випадку, повертаюсь назад, ми повинні провести скринінг, є тести, скарги людина вам виказує, ви встановлюєте діагноз по ICPC-2, тобто діагноз тривожного або депресивного розладу. Далі, відносно, якщо пацієнт скаржиться на порушення сну, в першу чергу не потрібно просто призначати снодійні препарати. Тобто у нас є, ну, якщо людина, наприклад, не було скарг, а тут вона десь там поїхала в іншу країну, приїхала, там, чи були прильоти, шахеди і так далі, і вона там 2-3 дні вам скаржиться, що в неї є симптоми безсоння. В цьому випадку можна призначити препарат, який називається мелатонін, який є, в принципі, він не шкідливий, і по великому рахунку можна його тривало приймати, але коли є тільки один симптом порушення сну. Але якщо людина не спить більше часу, так, і в випадку вона там, може, приймала мелатонін, толку нема в неї, так, і в неї є ще тривога, слабкість, дратівливість, тобто ті симптоми неіснуючого ВСД, то в цьому випадку не потрібно призначати снодійні препарати, тому що тут потрібно лікувати тривожний та депресивний розлад. І дуже багато помилок роблять, що призначають ці препарати, там доксиламін призначають, зопіклон призначають, левану призначають. Ці препарати не лікують порушення сну. Тобто це вже така вже третя лінія лікування безсоння.
А ми відразу призначаємо снодійне. Це невірно. Тобто потрібно лікувати тривожний депресивний розлад. І також при тривожних депресивних розладах немає ніякого відношення ноотропи та судинні препарати. Я не хочу розповідати, що вони є без доказової ефективності, що ніде в світі їх, крім країни-агресора, там, Білорусі і так далі, не використовують. Ні в Німеччині, ні в Польщі, ні в США не використовують ці препарати. І люди, які поїхали в ці країни зараз, вони дуже хочуть там прокапатися, полікувати свої тривожні депресивні розлади цими крапельницями, але їм там ніхто не призначає. Так? І в мене був випадок, коли жінка мені телефонувала з Німеччини з психіатричної лікарні, з неврозом вона лежала, з депресією. І телефонувала мені і запитувала лікарю, а мені то призначили тільки вранці один антидепресант, на ніч іще один антидепресант, і все, дві пігулки. А я, виходить, 15 років жила в Харкові, капалась кожного року, лічила своє ВСД, а тепер мене тут німецькі лікарі не лікують, вона була взагалі в шоці. Навіщо, каже, мені лежати в лікарні, якщо мене не капають? Тобто там такого немає. Далі, що тоді призначати? Ну, дивіться, перша лінія лікування взагалі тривожного розладу, так, і депресивного розладу, це є препарат, який називається антидепресанти. Але в нас ще є психологічний метод лікування, психотерапія. Тобто є психотерапія і є антидепресанти. Тобто ми повинні зрозуміти, що в людини легка ступінь депресії, тривоги, маски ВСД, так, то в цьому випадку призначається психотерапія, монотерапія. Якщо в людини є виражена ступінь депресії, тривоги або там навіть середня, то в цьому випадку краще призначати антидепресанти. Це доказовий метод лікування, який призначається в всьому світі. Є люди, які там, знаєте, я хотів сказати, що у нас є люди, які взагалі вважають, що психіатр – це не лікар, і він і взагалі психічно хворих немає. Так? Тому багато людей є такі, які говорять, що там антидепресанти якось не лікують, і це взагалі видумка і так далі. Тобто, <laughs> хоча в нас багато людей вважає, що не потрібно приймати ліки від тиску, що можна просто, не знаю, там якось правильно харчуватися, ходити в церкву раз на тиждень і тиску не буде. Але ми знаємо всі, що гіпертонічна хвороба потребує лікування постійно, все життя і приймати підтримуюче лікування. Так само в нашому випадку, якщо є хвороба, ми повинні її лікувати. А просто змінити, там, не знаю, там, змінити спосіб життя, так, це само собою також додатково. Так само, як повторюсь, при гіпертонічній хворобі потрібно схуднути, менше їсти солі, правильне харчування, фізкультура, спорт, так само і тут це все корисно, але все рівно без антидепресантів ми з цього стану не вийдемо. Якщо ми призначимо там якийсь препарат фуфломіцин, то толку не буде.
Тому ці всі міфи, да, що ми там сидимо на антидепресантах, да, я 12 років вже сиджу на еналаприлі і бісопрололі, 12 років сиджу, да, і це є нормою. Так? І я ніколи не кажу, і ви нікому не кажете, що там, ви там сидите на бісопрололі, так? Але антидепресанти призначаються не менше року після покращення, і людина цей рік не сидить на них, а лікується, так? І перша лінія лікування цих розладів, які замасковані під ВСД, це є група селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну. Ці дві групи, вони, чому називаються перша лінія лікування? Тому що ці препарати мають найвищу ефективність при найнижчих, найменших побічних ефектів. І хотів би сказати, що характерно, у нас в Україні на першому місці по продажам в аптеках 42% це є препарат амітриптилін серед антидепресантів. Це жахлива взагалі статистика, тому що це говорить про те, що люди невірно приймають антидепресанти, лікарі, на жаль, невірно призначають. А чому? Тому що беремо, наприклад, синдром подразненого кишківника. Дуже багато сімейних лікарів призначають амітриптилін, і навіть мені деякі мої колеги-гастроентерологи казали, що в них там в протоколах лікування СПК є амітриптилін. Це не так. Чому? Тому що амітриптилін – це препарат токсичний, трициклічний антидепресант, який має єдиний такий, який має кардіотоксичність. Ми знаємо, що його не можна призначати при хворобах серця, при інфарктах міокарда і так далі, тому що він може викликати сам по собі аритмії. Але в нас 42% відпускається в аптеках цей препарат. Чому ще так? Да? Тому що селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну на початку викликають погіршення стану. 2 тижні, там, до 4 тижнів може бути тривожність, порушення сну, нудота і так далі. І дуже багато людей цього бояться, не розуміють, не знають, їм лікарі не повторюються, не наголошують. І вони, що лікарю найкраще зробити? Приймай амітриптилін. І коли людина приймає амітриптилін, вона відразу спить добре, голова не болить, припиняється СПК тимчасово, так? Тобто тривожний розлад не лікується. Просто ми витягуємо час, тому що амітриптилін не призначається для лікування тривожного розладу. Це третя лінія лікування резистентних депресій. Інколи, да, ми призначаємо амітриптилін для лікування резистентних депресій, які не лікуються першою і другою лінією лікування. А при СПК синдром часто буває саме при тривожному розладі. Тобто ми будемо лікувати симптоматично СПК, відтягувати час, а тривожний розлад ми не будемо лікувати, тому що амітриптилін його не лікує. Отака ситуація. Тому перша лінія – це ці препарати, що я назвав. Так?
І от така схема, класична схема лікування, так, є препарати першої лінії, так, це серотонін, інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, це флуоксетин дозування 20-60, це циталопрам 20-60, це препарат есциталопрам циклокс від фірми Кусум, так, 10-20 мг. Мінімальне дозування 10 мг, тобто п'ятерку не потрібно призначати, немає сенсу, тільки на початку лікування, там 7 днів п'ятерка, далі десятка, а далі вже піднімаєте, підвищуєте дозування в залежності від стану пацієнта. Пароксетин 20-60 мг, сертралін 50-200 мг, флуоксамін 100-150 мг. І селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну – це венлафаксин, десвенлафаксин і дулоксетин. Також це препарати з знеболюючою активністю, ми можемо призначати їх також і при фіброміалгії, і при мігренях. Тобто для профілактики мігрені ми також можемо використовувати ці препарати. І вже трициклічні – це вже третя лінія лікування при виражених депресії та далі. Всі інші препарати ми використовуємо додатково до першої лінії лікування, до цих двох груп препаратів, які я назвав. Прегабалін. Є препарат прегабалін, це не антидепресант, але який ми широко використовуємо і відсотків, мабуть, 70 свого часу призначення препаратів. Я призначаю відсотків 70, призначаю це також додатково до антидепресантів препарат, який називається прегабалін. Нас також його дуже бояться, але це невірно. Це препарат, який, до речі, цей препарат взагалі такий мультидисциплінарний. Тут його можуть призначати всі лікарі. І починаючи від кардіолога, мого колеги, так, яка рядом зі мною, і можуть призначати ревматологи, гастроентерологи, гінекологи, урологи при хронічних болях. Тобто це препарат, який використовується для лікування хронічних болей, коли більше болить більше 3 місяців, і ми не можемо нічого зробити, і препарати знеболюючі не допомагають. І також можемо використовувати для лікування тривожного розладу. Тобто досить часто ми використовуємо його для лікування тривожного розладу, і це дійсно ці покази схвалені авторитетними організаціями, медичними організаціями, і це є. Покази, які схвалені FDA, це діабетична поліневропатія, постгерпетична невралгія, фіброміалгія, невропатичний біль, пов'язаний з травмою спинного мозку, і часткові судоми у дорослих. Це як препарат допоміжний. І інші покази, які не схвалені FDA, але схвалені іншими організаціями, це периферичний невропатичний біль, це мігрень, генералізований тривожний розлад, як я сказав, це панічний розлад, соціальний тривожний розлад, обсесивно-компульсивний розлад, до речі, синдром неспокійних ніг, який дуже часто буває у вагітних, який дуже часто буває при прийомі антидепресантів. І саме прегабалін його також лікує, знімає. Інсомнії, порушення сну, так, і зменшення побічних дій антидепресантів. Тобто прегабалін, препарат Зонік від фірми Косум, допомагає нам зайти на антидепресанти і не потрібно призначати його 8 днів. Це невірно, тому що досить часто, я дивлюсь, в призначеннях сімейних лікарів пишуть 8 днів призначає прегабалін. Це невірно. Тобто його можна призначати і місяць для прикриття антидепресантів, зменшення їхніх побічних ефектів. А можна призначати і на 2 місяці, і на півроку, і на рік. Тобто, скільки приймає ваш пацієнт приймає, наприклад, для лікування тривожного розладу, потрібно приймати не менше року після стабілізації стану. І оці не менше року після стабілізації стану ви також призначаєте і препарат прегабалін. І, до речі, дуже часто говорять, що це препарат наркотик, да, але ми його використовуємо, психіатр-нарколог, для лікування абстинентного синдрому при вживанні алкоголю. Тобто, що він робить? Він покращує сон, зменшує тривожність, яке є при абстиненції, і тим самим людина краще виходить із запою і себе краще почуває. Дозування мінімальне повинно бути 150 мг. Препарат Зонік може, дозування є 25 мг, 75, 50, 50 мг, 75 і 150. Тобто ви можете призначити, якщо людина боїться приймати, ви боїтесь, там, що буде головокружіння, слабкість, сонливість, це є нормою перші 3-5 днів, але можна почати з 25 мг Зоніка, через 3-4 дні збільшили на 50, 3-4 дні збільшили на 75, 75 на ніч, а потім через там 3-4 дні, коли людина адаптувалася, ви призначаєте і на ранок 75. Тобто мінімальне дозування прегабаліну препарату Зонік, хоч для прикриття антидепресантів, хоч для лікування тривожного розладу, це повинно бути 150 мг. Тобто, якщо призначили 25-ку і 50-ку чи 75-ку і чекаєте, що буде якийсь ефект, крім перші дні головокружіння, сонливості, ніяких більше ефектів не буде. Тобто є виключення, не можу сказати, є комусь там допомагає 75, але все рівно це по дослідженням все саме повинно бути 150 мг. При хронічних болях, до речі, дозування повинно бути від 300 мг на добу. І максимальне дозування 600 мг. Тобто і залежність може виникати дуже мало випадків, але може бути у людей, які були залежними від інших психоактивних речовин, і коли вони самі перевищили собі дозування, більше 600 мг приймали. І такі ситуації є, ну потрібно про це говорити, щоб всі знали, так? Сімейний лікар призначив дулоксетин через порушення сну і підвищену тривожність. Лікар також зазначив, що якщо протягом 3 днів немає помітного покращення або навпаки стан пацієнта погіршується, з'являється посилена тривога, безсоння, побічні ефекти, препарат може не підходити. У такому випадку рекомендується відмінити препарат і звернутися до лікаря для коригування схеми лікування або вибору іншого медикаменту. Тому всі сімейні лікарі зараз тим чи іншим способом вони стикаються з пацієнтами з тривожними, депресивними і так далі. Тобто навіть до нас, до психіатрів, набагато менше людей звертаються із цими проблемами, ніж до вас, до сімейних лікарів. Тому Наголошую на цьому, да, що протягом 3 днів буде, навпаки, ви повинні розповідати їм, що буде гірше, може бути гірше, може бути взагалі ніяким чином не впливати, але може бути гірше перші 2 тижні після початку лікування. Це є нормою. І потрібно просто потерпіти, почекати. І в цьому випадку ми призначаємо препарат прегабалін, який ці буде симптоми зменшувати. Так? І потрібно приймати препарати, так, не менше 12 місяців після покращення. Це всі, знаєте, ми завжди говоримо, там 6 місяців при депресії, чистій депресії, хоча це рідко буває, щоб була чиста депресія. А 12 місяців після покращення при тривожних розладах, при панічних розладах, при фобічних розладах. Але це було все дослідження, яке робилося в мирних умовах. Ми зараз живемо в війні, і пацієнти, які, наприклад, нас там все почувають добре, там рік пройшов, прилітає шахед біля будинку, чоловіка забирають на війну, не дай Бог там когось вбивають. Звичайно, стан загострюється, виникає новий епізод. Тому в цьому випадку тут дійсно краще довше, знаєте, краще зайвий місяць перепити, ніж не допити. Так от, сказав, що препарат Зонік так призначається, може бути інші, також може бути бензодіазепіни, може призначатися, але чим, якщо порівнювати гідазепам і препарат Зонік, прегабалін, то гідазепам вже не лікує тривожний розлад. Тобто ми можемо прикрити гідазепамом, але тут, якщо у нас є ГТР, ми й далі продовжуємо лікувати тривожний розлад за допомогою препарату прегабаліна і також антидепресантів. От якось так. Я все не встиг, <laughs> були клінічні випадки, тому я вибачаюсь. Читайте мій блог, там всього багато. Тому всім дякую. Будьте здорові.